Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Flori, і в сьогоднішньому прекрасному відео ми продовжуємо грати цю прекрасну гру як Spore.
Глорі, Flori, поки є світло, заливає відоси, заливає вночі, я хочу нами під носом, ставте лайки і підписку на канал, будь ласка. Оформлюйте, хлопці.
Чесно, я абсолютно не пам'ятаю, що ми тут робили і чим ми займались, але, скоріш за все, я кудись йшов. І оце цікаво. Біжи, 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 то ти дурне, йди. Ой-ой, шам не заб'ють, походу. Я встигну звалити, мені здається. Я досить швидкий на поверхні. Потрібно буде додати очі своєму створінню, бо я абсолютно не можу орієнтуватися в просторі часі. Абсолютно нічого не видно, аж надто гучно. Так, трішки пришвидшся. Ай-яй-яй-яй, що вб'ють? От гімно. Надто успішні види в порівнянні зі мною. Так. Я думаю, хороша ідея зараз буде зібрати угрупування вільно найманих незалежних бійців. Так, давай, давай. Скільки в мене ДНК? 84 штуки. Мені здається, цього буде абсолютно достатньо, щоби додати очі своєму видові. Мені треба хоч якісь очі. Хоча б якісь. О, функції тепер я можу бачити. Дуже класно. І що? От в мене ці лаби, по-моєму, дуже дорогі. А на що я стільки витратив? А, на ось цей плювок крутий. Ну, є така проблема. І на рот. Рот дуже крутий. Ну таке, не сильно. Добавили очі, думаю, цього апгрейду буде поки достатньо. Для того, щоб перемогти. Ух ти що, погляньте, які очі, які вони імбові. Я кращих очей ще не бачу. Так, дякую. Ой, хтось патик кинув. Так, ша по берегу затандемимось. З тобою. І з тобою. Можна переключатися на режим атаки. І плювати по ньому. Плюньвайте. Ой-ой-ой. Давайте, плюйте. О, ти дурний? Окей, допоможемо трошки. Давай, давай, зараз захаваємо. Ми на своїй території. О, ніфіга собі, кінь жорсткий. Давайте малого заплюєм. Давай, плюй. О, ти дурний, малий, куди тікаєш? Спинись. Біжіть додому. До мами біжить. А, мами вже нема, чекай, я забув. О, блін, вони жорсткі. Їх треба знищити. Я буду грав як сикло. Мені... Ой-ой-ой. Швидко задню вмикай. Негайно, негайно, негайно. Задню, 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 задню.
Ай-яй-яй. А за що? За що так жорстко? Нічого собі. Придумав таке? Так, я кудись не туди зайшов. О, великі кістки. Але, блін, я їх, походу, не вкраду. Чи вкраду? Якщо обережно обійти. А ні. Не вкраду. Ай-яй. Біжи, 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 біжи. От лайно. Так, ми зараз будемо крафтити справжнього крокодила. Все ідеально. Мені здається, це ось цей прототип точно зможе знайти і захистити себе в світі. О, погляньте, це просто такі колобки, так ніби вони м'яч з'їли. Ну все, тепер я можу навіть рухатися швидше. Єма вони агресивні. Ні, треба когось менш агресивного знайти собі. Суперники. Ну, як ви бачите, щось якась фігня виходить. Ой-ой! Лайно таке. Ось він. Кнур дурний. Чекай, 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 чекай. Досить перспективне місце. А ні-ні-ні, ні, біжи, біжи, біжи. Біжи, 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 навіть не оглядайся. Ой-ой-ой. Капець він за мною. Чекай, тут не можна йти. Гей, він мене злапав. Зараз з'їсть. Це неприпустимо, відпусти. Жбурляй мною. Дякую.
Nice.
Кнур такий, ходи сюди. Дай мені тільки на безпечну дистанцію стати. Блін, він відстряг. Він знов застряг. Зараз відстрягне. Ой. Чекай, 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 чекай. От чітко, стій так. Імба. Як так чемно постоїш хоч 15 хвилин.
То ми зможемо щось з тобою поговорити ще. А, неприємно, правда? Коли в тебе якийсь чорт плює. А мені здається, що в мене їда скорше закінчиться, аніж я його. Тому треба його вести. Погнали, ходи. Ой-ой-ой, куда, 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 кнур такий. Ніфіга собі він наярює заду мене там. Забув про мене. Нагадався. Let's go. Та ну, ти його боїшся, сказився? Та він добрий. Диви, я його приручив. Давай, захавай його. Хорош. Я впевнений, він нападе зараз. Ні? Ідеально. То ти що, ще апгрейд мозку? Щось дуже якось все інтенсивно відбувається. Ох ти що, пробило все, що тільки можна було. Congratulations. Ура, я можу переходити на новий етап. У мене 106 хп. Скільки? Ох, люди, ви просто розумієте, що зараз можна зробити? Їх всіх можна просто винищити тепер. Бо вони мені не подобаються. І цього можна знищити. І вони нам нічого не зроблять, абсолютно. Можна стільки очок ДНК залутати. Скільки на це буде можливості. Ой, в мене щось дуже мало хп. Ой, мене вбили. Зі 106 хп.